Тримай, тримай, тримай. Тримай. Хтось бичків накидав. Мабуть, ще Марадона. Так, тихо, тихо. Який гарнюсінький. На верхній гачок. Так. Вчора, звісно, карась був трішечки крупніший, але все тільки все попереду ще. Радий вітати вас на другому дні нашого карасячого забігу, де що скажу про те, що про що не сказав учора. Ну, перш за все, вчора риба почала ловитись з дев'ятої години. Ну, до цього часу ми, звісно, бігали, шукали. І за що хочу зауважити, що практично почалися перші покльовки, коли карачуни почали трохи скидати воду. Жилка в мене нуль дванадцять, то зранку, ну, ловилася дуже добре, а вже після обід трохи стихло. В Марадоні була жилка нуль один, у нього трішечки краще все це вийшло. Взагалі він піймав там, ну, приблизно двадцять чотири штуки, а в мене було штук дев'ять. Вчора намагався розловити отвідний повідець, ну, тобто звичайна така, можна так би мовити, літня оснастка. Грузок і окремо сантиметрів десять повідець. А сьогодні навпаки працює такий монтаж. Так, що ще хочу сказати. В телевізорі хлопці бачать там рибу, карася, то ходить він десь десь в півтора метра від дна, може тому і нема такого активного кльову. Ух ти, ух ти, як впирається. Друзі, тільки змінив повідець, тільки що був обрив крючка. Майже з ходу покльовка.
Карасик сьогодні не такий, звісно, як вчора. Але ж, але ж, але ж цікавий. Зачетний. Тільки-тільки прицепив і ось він. Тільки-тільки опустив і ось він. Морозець сьогодні трішечки потужніший, ніж вчора. Доводиться постійно трохи розчищати. Воно наче так і не прихвачує, щоб прихватити жилку, але починає кидати той сторожок. Ось так. Грався, грався і догрався. Ух ти, який, який злий. Неначе карась. Цей знов взяв. Ось така у нас рибинка. І Сашко піймав. Ай, молодець. Давай, дип-дип і все. Дип-дип і все. Добирай. Здається, він вже сидить. Так, подибав і став, і, і все. І не рухається. От така цікава рибалка у нас сьогодні, друзі. Все, поплавок стоїть, навіть там нема нікого. А він стоїть та перетравляє нашого мотиля. Да. Ось такий красунчик. Ти ба грається. Там погрався, тут погрався. Грайливий який, а? Ти ба, ти ба що робить, а?
Та ну такі кіла чотири, не. О, гарний. Ти. Ух ти, оце нагнув. Оце нагнув. Такий нагибатель. На підвісний. Підвісний гачок. Ну тримай же, що ж ти посмикав та й все. Будь як гарний хлопчик чи дівчинка. Да. Держи, тримай, тримай, малий, тримай. Ти вже на гачку. Так що давай сюди до нас в гості. О, де, де, де. Ех, який хитрий. Намагався з'їсти мою мормишку. Держи, тримай, тримай, тримай. Тримай, тримай. Хоп. Та такі карасі сьогодні не дуже здорові. Та хай зривається ж. Кожна риба має шанс на волю. Ух ти, бляха-муха. Де який він впертий. Впертий який. Де який впертий. Ех, солоденький. Що я можу сказати? Не все так гладко. Сьогодні вже до вечора залишилось не дуже так і багато. Але риба сьогодні дуже примхлива така. Не хоче гарно клювати. Досидимо до темна, можливо, а там буде видно. Вчора в такий час вже риба починала трішки краще клювати. І дивіться, вон якраз хмарки майже такі самі. Ну, подивимося. Сьогодні і карась таких попецьків, як учора, майже немає. Санька одного піймав і все. Якось так.
О, нарешті <laughs> дочекались. Ух ти, вітряк видува. Да, вчора він навіть був трішечки побійчіше. Сьогодні він якийсь вялий. Це перша риба більш-менш крупніша за цілий день. Ось такий він гарний карась. А то були такі цілий день. Теж цікаві, але не такі. <laughs> Таких риб у нас ще сьогодні не було.
Ще не було.
Да.
Да, підняв. Я ще й удивився, думав, що це він підняв.
А ну покажи, оце рибина. Де. Ото він, можливо, карася зараз і трохи трішечки відігнав звідсіля. Гарний кунець. Що казати. Так, хлопчики, дівчатка, будемо підв'язувати, будемо закінчувати сьогоднішню риболовлю. Що скажу, сьогодні вона була дуже-дуже трудова. Норму підловили, ну і достатньо. Найближчим часом йдуть морози, трішечки вони, я так вважаю, кригу підтягнуть. Хоча вона і у нас зараз достатньо гарна. Так, ну що можу сказати ще? В цілому все вдалося. Незважаючи, що вітер трошки був, день сонячний, риболовля чудова. Другий день на свіжому повітрі, друзі, це для здоров'я О. Так що ставимо О. Ось. Пишемо коменти, питаємо, або ще щось. Отже, до нових зустрічей. Вважаю, скоро зустрінемось. Насолоджуйтесь переглядом карасиків. До нових зустрічей. Пока-пока.